Всім привіт! Ви на каналі Домашній. Сьогодні буде коротенька розпаковочка двох пакуночків, кілька товарів. Отже, давайте розпочнемо та подивимось, що нам сьогодні прийшло. Давайте почнемо з цієї маленького пакуночка. Так, в цьому маленькому пакуночку, я бачу, прийшов вентилятор. Це вентилятор, якщо я не помиляюся, так, це турбінного типу для, я замовляв для три де принтера, для обдуву сопла, для запасу, щоб було, адже недав-, нещодавно потрібно було друкувати деякі деталі, і вийшов з ладу вентилятор, не цей, а інший, звичайно, і на щастя так вийшов, у мене був один такий вентилятор, я замінив і замовлення людині додрукував, і тому вирішив замовити практично усі типи вентиляторів для три де принтера, щоб були вже в мене в наявності і в будь-який момент, якщо буде якась відмова в роботі, щоб я міг е- замінити їх. Так, прийшов тільки один вентилятор, я думаю, решту ще в дорозі десь будуть підходити, а можливо є і в другому пакуночку. Це вентилятор турбінного е- типу, якщо бачите, він сюди всасує воздух і з одного з боків ось звідси воздух видувається. Е- його параметри. Е- це є дванадцять вольт постійної напруги. І, на жаль, тут який струм він споживає, не вказано. В ньому ось такий, як бачимо, ось така фірма, ось такі характеристики. Так, давайте розпакуємо великий пакуночок і будемо з нього діставати, що там прийшло. Так, як бачимо, тут от прийшов такий товар, але він прийшов в такому стані. Ось такому. Це я замовив знімач. Знімач, ну, як то кажуть, щоб був вдома. Це приходилося ремонтувати шліфмашинки маленькі, там дрельки, і не було чим зняти підшипничок. Ось я вирішив замовити такий, думаю, він повинен допомогти знімати підшипнички.
чи якісь вентилятори в інших, чи ще якісь робочі колеса. Ось такий вентилятор. Як бачимо, тут можна також витягується цей е, штиф, рычажок, і можна тут ключем закручувати. Тут регулювання стяжки відстані, тобто ми вставляємо на підшипник і цими двома е, болтами стягуємо, щоб він не розходився, і звідси піджимаємо. Непогана річ, я думаю, що пригодиться. Важкенький, стальний. Ось так, правда, коробочка трішки, він так розкрився, їхав в загальному пакунку. Як бачите, присилають просто ось в такому блістері. Так, йдемо далі. Далі у нас наступний товар. Це є ось такий товар. Ну, наскільки я думав, він буде набагато менший, компактніший, а він достатньо великий. Це є мотоавтомобільний індикатор для прозвонки напруги в мережах автомобільних, мережах мотоциклетних і так далі. Як бачимо, ось, ну зараз дванадцять вольт я під руками не маю. Але ось отак він виконаний дуже, дуже досить навіть на вигляд якісно. Є ось такий захист кабеля, щуп, щуп гострий. Як бачимо, є індикатор, і він має працювати від дванадцяти вольт. Я думаю, що в кінці відео я ще додам таку вставочку. Я акумулятора, звичайно, не маю, але я візьму блок, свій блок живлення, і ми попробуємо, чи він працює. Це буде продовження відео в кінці. Так, і ще одна, одне посилання, одне, верніше, товар. Ось таку я придбав, але не хочу, як бачите, руки від замочка грязні витягувати з пакуночка, щоб не вимостити. Це є такий тримач, така ювелірна коробочка для ювелірних чи виробів. Тобто для кілечок, ланцюжків і так далі. Це замовляла дружина, я їй ось таке замовив. Воно тут м'ягеньке таке. Виконано, бачу, під плівочку. Не хочу руки грязні від знімача. Ось. Виконано, ну, через плівку дивлюся, досить. Давайте все ж таки якось попробуємо акуратно. Ні, воно не витягується, акуратно я не витягнув, воно дуже щільно зайшли туди в кульочок. Ну, бачу, що виконано досить якісно. Це, скоріше всього, це товстий картон, просто обшитий такою бархатистою, бархатистим матеріалом. Для зберігання кілеч ставите собі в якусь свою шуфлядку і для зберігання кілечок запихаєте кілечка, тут ланцюжки і так далі. Будь-які свої ювелірні е, вироби. Ось таке. І на завершення відео е, я би хотів ще з вами спільно відео переривати вже тоді не буду. Зараз швиденько ми підключимо. Підключимо блок живлення. Ось так. Виставлю, ну, от, до прикладу, дванадцять, дванадцять вольт ми поставили. Так. І один, одним щупом я так, так не можна сісти. Використаємо, використаємо щупи від блоку живлення. Давайте мінус ми даємо на ось цей крокодильчик. І так, у нас ну, дванадцять і сім вольта. Як бачите, так, на блоку живлення дванадцять і сім, тут дванадцять і шість, дванадцять. Так, не знаю, чи видно. Ось блок живлення. На блоці живлення, як бачимо, також дванадцять і сім, тут дванадцять і вісім. Ось так він спрацьовує. Це така контролечка, тобто в автомобілі чи в мотоциклі. Цей кінець, наприклад, підключаємо будь-де до маси, до, до рами автомобіля чи мотоцикла, а цим шукаємо, наприклад, нам треба знати, чи є на проводі плюс. І цим дотуляємося, і тут маємо значення зразу напруги. Це дуже добре, що не тільки показує, чи є напруга там дванадцять вольт, але і який рівень цієї напруги. О, а, а, але і показує, який рівень напруги, тобто чи нема десь по дорозі просадки.
Так, це був такий коротенький тест. Ось такі були товари сьогодні. Ось такий тестер, знімач і вентилятор. Товари, як бачите, різного призначення, різного використання. Більше в пакуночках нічого немає. Кому щось з цього цікаво, посилання будуть під відео, можете переходити та, та замовити собі. А також подивитися якісь додаткові характеристики в описі. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. До нових зустрічей.